На каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня, що минає. Мої вітання. шістнадцяте лютого, четвер. І далі говоритимемо про такі події дня. Бурштиновій лихоманці обіцяють покласти край на державному рівні. На центральній вулиці Житомира після проведеної реконструкції з'явилися тріщини на житловому будинку. Поблизу Житомира викрали людину, затримали автомобіль з жертвою та викрадачами випадково у ході відпрацювання. Задля тимчасових надзвичайних заходів в енергетиці головам облдержадміністрації спільно з обленерго та промисловими підприємствами доручили розробити плани, графіки для зменшення енергоспоживання у пікові години навантажень. Про це на позачерговому засіданні уряду заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. Найбільші промислові області Дніпропетровська, Київська, Полтавська, Сумська, Харківська і Чернігівська вже провели штаби з надзвичайних техногенних ситуацій для перегляду погодинних графіків навантажень підприємств і генеруючих потужностей. Блокування на сході поставок антрацитової групи вугілля розпочалося у найнижчий температурний режим місяця. Відтак сьогодні слід думати не лише про постачання електроенергії, а й про забезпечення теплом населення. Тому питання стосується не лише промислових регіонів. Областям будуть надані рекомендації, яким чином переглянути режими енергоспоживання та зменшити його у пікові години, зазначає урядовець. В Україні стартує пілотний проект рекультивації сільськогосподарських земель, котрі пошкодили внаслідок незаконного видобутку бурштину. Кабінет міністрів України видав постанову, згідно якої протягом п'яти років планують відновити пошкоджені та знищені на Волині, Рівненщині і Житомирщині ліси. Детальніше Сергій Костюченко.
Впровадження пілотного проекту стало надією для областей, де проблема бурштину набула критичної точки. Проблему вирішить закон України, проте постанова Кабміну є першим серйозним кроком влади у боротьбі з незаконним видобутком бурштину, наголошує голова Житомирської обласної державної адміністрації.
Зимою достатньо було опадів, відповідно, весна буде дуже водяною, і це дасть новий сплеск, скажімо, йти на території лісів і видобувати бурштин. Маю надію, що маючи таку маючи ту постанову, яка вже на сьогодні вступила в силу, тому що вона опублікована, і органи правопорядку, і ми спільно з органами правопорядку, ну, не дамо, скажімо, масово нелегально видобувати бурштин, да? Тому що є постанова, Будь ласка, хто хоче, ідіть, займайтеся, рекультивуйте, довидобувайте, але в законному руслі.
За два роки незаконного видобутку бурштину було знищено більше п'яти тисяч гектарів поліських лісів. Більше ста мільйонів доларів лише з житомирських лісів заробили бандити та нанесли величезні екологічні збитки. Лише на Рівненщині пошкоджено чотири тисячі гектарів лісу, зазначив очільник Рівненської області Олексій Муляренко.
На сьогодні є постанова. Постанова дійсно вкрай важлива, і вона вирішує питання, в декілька питань. В першу чергу вона частково дає відповідь на легалізацію самого видобутку бурштину. Мабуть, основне, основне її завдання – це питання вирішення, вирішення питання екологічного. Це питання рекультивації пошкоджених земель лісового фонду. Питання самої рекультивації, воно надзвичайно дороговартісне, і ця постанова, вона дає відповідь, хто буде проводити рекультивацію, за, за який кошт буде проводити рекультивацію даних земель.
А ось ліси Волинської області від неконтрольованого видобутку постраждали найменше. Місцева влада ледве втримає навалу копачів, тримає оборону за допомогою поліції та військових. За висновками екологів, на Волині є величезні поклади бурштину, і якщо питання не врегулюють, третину площі Волинської області знищать.
Якщо говорити про Волинську область, ми не маємо таких трагічних поки що наслідків, як є сьогодні на Житомирщині і на Рівненщині, але на Волині, шановні колеги, одна третя території області – це територія, на якій знаходяться величезні поклади бурштину. І попередні оцінки говорять про те, що на території Волинської області більше бурштину, ніж на території Житомирщини і Рівненщини разом взяті. Це говорить про те, що повинні бути відповідні заходи, які не унеможливлять знищення цієї одні, однієї третьої території Волині.
Виконавцями пілотного проекту стануть дві державні компанії «Бурштин України» та «Укрбурштин», котрі проводитимуть довидобуток та рекультивацію земель, при цьому залучатимуть місцеві підприємства. Реалізація проекту дозволить вже за п'ять років відновити тисячі гектарів знищених лісів та принесе надходження до бюджетів всіх рівнів більше ніж на п'ятсот мільйонів гривень на рік. Половина цих коштів залишатиметься в бюджетах регіонів. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирі люди живуть в аварійному будинку. Глибокі тріщини з'явилися після реконструкції вулиці Михайлівської та постійних ремонтів на першому поверсі цього приміщення. Мешканців непокоїть безпека у власних оселях. Кореспондент Наталія Дехтієвська бачила аварійний будинок.
Двоповерховий будинок по вулиці Михайлівській, десять аварійний. Тут іззовні на фасаді, і зсередини в квартирах тріщини. Ніна Фесюк розповідає, під час реконструкції Михайлівської у неї вдома з'явилися шкалубини, а зі стіни обсипалася штукатурка.
В листопаді місяці я прийшла з поліклініки, у мене на полу штукатурка пообвалювалась. Вони якраз ломали асфальт. Ну ось, пішла тріщини у мене по всьому. Потолку і везде дом сідає. Дом без фундаменту.
Жінка купила квартиру в дві тисячі першому році. Тоді вона ще не знала, що буде боятися жити у власній оселі.
Куплялося, хотілося, щоб було і осталося ще дітям. А виходить, що воно валиться, нікому нема діла. Ходила в мерію, то мені там відповіли: ви бачили, що ви купляли? Ну я коли купляла, я ж не думала, що вони будуть ще й Михайлівську рити.
Сусідка пані Ніни, пенсіонерка Галина Козлюк, теж показує тріщини. Вона мала ще й мороку кілька днів тому із затопленням квартири.
Мороз, і лопнула труба, і все текло. Я тут сорок дев'ятого году живу, після війни. Я учасник війни.
Через реконструкцію пішохідної вулиці Михайлівської вздовж стіни згори донизу з'явилася кількаметрова розколина. Старий будинок руйнується ще й через часті ремонти на першому поверсі, де знаходиться магазин.
Чистюля, вони тут вже три-чотири роки, я не пам'ятаю, прийшли, вивіску робили, дерявили ці стіни, буравили. Топір ось було шістнадцять градусів морозу, вони теж стінки довбуть. Теж дерявлять, буравлять стінки, валиться, я кричала, хотіла вазона на голову скинути. Над, під, над підвіконням пішла тріщина, одвалюється. Мало того, що там тріщина, то ще й тут добивають.
Цей будинок був збудований ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Його власники змінювалися кілька разів. Про це розповідає житомирський краєзнавець Сергій Собчук.
Перший будинок тут, де в цьому місці, де зараз десять і вісім, вони перші були одноповерхові і збудовані в тисяча вісімсот, будівництво почалось у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. А потім цю новобудови ці придбала родина Фердманів, купці були Фердмани, які у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році збудували будинок, який сьогодні під номером десять.
В приватному комунальному підприємстві, до якого належить аварійний будинок, проблему знають. Завтра обіцяють оцінити його стан.
Якщо ми побачимо, що наше комісійне обстеження визначиться, що це незначна волосяна, можливо, тріщина, то ми складаємо акт, робимо маяки і спостерігаємо за цією тріщиною. Якщо ми побачимо, що вона є небезпечною, то я буду писати лист на виконавчий комітет. В управлінні житлового господарства є комісія по технічному стану житлових будинків, і ми будемо ви, ну, викликати ту комісію.
Якщо будинок визнають непридатним для життя, його за законом України знесуть, а людям мусять запропонувати інші помешкання. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Під час профілактичного відпрацювання області поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль. У салоні знаходилися п'ятеро чоловіків, один з яких був з видимими слідами побиття та порізами. У ході першочергового з'ясування обставин встановили, що чоловіка щойно викрали в одному з сіл району. Водій та троє пасажирів авто затримані. Потерпілого доставили до лікарні. На місце події прибула слідчо-оперативна група Житомирського відділення поліції. Попередньо встановили, що четверо молодиків близько тринадцятої години у селі Глибочиця нанесли тілесні ушкодження двадцятичотирирічному чоловікові та силоміць заштовхали його до автомобіля «Мерседес-Бенц», погрожуючи розправою. Згодом медики діагностували у потерпілого закриту черепно-мозкову травму, забійні рани голови та різані рани живота. Автомобіль із потерпілим поліцейські зупинили на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський приблизно за півгодини у районі села Зарічани, проводячи заходи із відпрацювання території області, розповів заступник начальника Головного управління Нацполіції Артем Лисогор. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження відповідно до законодавства. Такі дії караються обмеженням або позбавленням волі на термін до п'яти років. У поліцейських є підстави вважати, що затримана група причетна ще до низки кримінальних діянь, учинених на території області.
Дана зупинка була здійснена, скажімо так, за роз'їздом, за такою кільцевою. Машина декілька разів невпевнено обирала шлях, скажімо так, та мала явні механічні пошкодження на, на салоні автомобіля. Тому працівники відділу вирішили зупинити даний автомобіль для перевірки документів і стану водія, чи нормально він себе почуває, чи знаходиться в алкогольному стані. Під час перевірки водій надав документи, однак, коли перевірялись документи, працівник відділу одразу помітив, що на задньому сидінні між двома особами спортивної наружності сидить ще одна людина, яка зігнулася та тримається за бік. Після чого він побачив на руці кров та зрозумів, що людина має поранення.
Комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» працюватиме і далі та у безперебійному режимі постачатиме місту тепло і гарячу воду. Попри те, що через значну суму боргу перед дочірньою компанією «Газ України» у суді порушено справу про його банкрутство. Депутати міської ради, скориставшись законним правом вето, на черговій дев'ятнадцятій сесії міськради ухвалили рішення про переведення розв'язання конфлікту у мирне русло. Які ще життєво важливі для територіальної громади Житомира питання розглянули міські обранці та чому зняли з розгляду обговорення більше двадцяти цільових програм? Далі у сюжеті Ірини Остапчук.
п'ятдесят шість мільйонів гривень. Саме таку суму на сьогодні заборгувало комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» державній газопостачальній компанії. А та, в свою чергу, через суд розпочала процедуру визнання його банкрутом. Половина суми – це пеня кредиторів, поінформував керівник юридичного департаменту міської ради Євген Чернич.
Кредитор заявляє про заборгованість близько п'ятдесяти шести мільйонів гривень.
ВК «Газ України».
Це важливо. Не Нефтегаз, ВК «Газ України».
Так. Більше тридцяти мільйонів гривень, з яких є штрафами та пенею, які, які в найближчий час можуть бути списані відповідно до закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих компаній.
тридцять шість.
Здійснення процедури банкрутства ставить під загрозу майно підприємства, належне здійснення ним господарської діяльності та як наслідок теплопостачання міста в цілому.
Міський голова пояснив суть конфлікту і закликав колег скористатися правом вето, прописаним у законі України про місцеве самоврядування, та призупинити антисоціальні процеси.
Все предприятия, которые участвуют в международных э, проектах, и понимая о том, что предприятие просто не может переоформить там имущество на другое чистое предприятие, понимая это, они подали в суд на фактически банкротство для того, чтобы успеть и попытаться получить эти штрафы и пени, которые в ближайшие там недели должны быть списаны. Поэтому сегодняшнее решение очень важно, в том числе и для суда.
Депутати проголосували і таким чином врятували містян від перспективи холодних домівок.
Це рішення дозволяє звертатися з клопотанням до господарського суду припинити провадження у справі. А тому вони поспішають, щоб повернути ці кошти. Ми, в свою чергу, намагаємося не допустити процедури банкрутства, тому що це загрожує діяльності підприємства.
Натомість депутати, попри певні ризики, зняли із розгляду більше двадцяти цільових програм із різних сфер життя міста, анонсованих у порядку денному. Як наголосив міський голова, їх проекти не пройшли належного обговорення у комісіях, але прийняли до відома презентований департаментом економіки муніципальний стратегічний план або так звану стратегічну візію Житомира до дві тисячі тридцятого року.
Да, і до відповідного напрямку. Наприклад, наш муніципальний енергетичний план тієї от частинки візії. Якраз в минулому році ми багато попрацювали із візією міста, ми її оцифрували, сказали, от саме отаке місто ми хочемо для мешканців, да? Отаке місто має, отаке місто має стати місто Житомир. І от до цього ми маємо прагнути, тобто до цієї точки ми маємо йти із розплющеними очима. Ми повинні відкрити очі, і всі наші цільові програми, які ми приймаємо, вони мають відповідати оцій візії. Да?
Без обговорення ухвалили звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку за минулий рік та виконання міського бюджету. Своїм рішенням також виділили додаткових двадцять мільйонів гривень на оплату послуг із підготовки спеціалістів у професійно-технічних навчальних закладах Житомира. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими були деякі теми дня. Далі говоритимемо ще про такі події. Рятувальники констатують зростання числа пожеж у квартирах та приватних будинках. Люди, які не мали досвіду роботи в школах, навчатимуть дітей. Як до цього ставляться у державних та приватних навчальних закладах? Житомирський журналіст та фотограф Ярослав Веретін представив свою персональну виставку фоторобіт.
Останнім часом в області все більше з'являється незаконно встановлених автомобільних газових заправок. Про це на черговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій заявив начальник управління Держпраці в області Сергій Сечин. Перевірка таких суб'єктів господарювання заборонена законодавством, тому наголосили, що від імені обласної державної адміністрації слід звернутися до прем'єр-міністра України на видачу таких дозволів та упередження негативних наслідків, які можуть статися при порушенні правил безпеки та охорони праці. Існують також міжвідомчі розбіжності щодо нормативної бази при видачі дозволів на спорудження автомобільних газових заправок.
Наприклад, побачивши на Черняховського сто чотири, це біля Ультра, заправку, яка знаходиться в п'яти метрах від магазина, і оператор сидить прямо там в магазині, я був в шоці, чесно. Я юрист по фаху, але я не технарь, але я коли побачив, я зрозумів, що скоро тут щось буде.
Державна служба з надзвичайних ситуацій у Житомирській області повідомляє, що з початку тижня оперативно-рятувальними підрозділами зафіксовано двадцять дев'ять повідомлень про надзвичайні події чи загрозу їх виникнення. З-поміж них п'ятнадцять пожеж, чотири дорожньо-транспортні пригоди. Під дією різних факторів п'ятеро осіб загинуло, четверо травмовано. Зранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у двокімнатній квартирі п'ятиповерхового житлового будинку у місті Житомир. На момент прибуття вогнеборців з вікон оселі на другому поверсі виходив густий дим та був помітний вогонь. Двері помешкання виявилися замкненими, тому рятувальники потрапили в оселю через вікно за допомогою пожежної триколінної драбини. Провівши розвідку, вони виявили за осередок займання на кухні. Там горів холодильник та впритул розташовані до нього меблі. Вже за чотирнадцять хвилин пожежу вдалося повністю ліквідувати. Попередньо встановили, що причиною займання могло стати коротке замкнення в електромережі квартири. Загалом до ліквідації пожежі залучили дев'ять осіб особового складу рятувальників та дві одиниці пожежної техніки. В Україні запроваджують освітній проект, в якому залучають школи, людей, які раніше не працювали в сфері освіти. Головне, щоб претендент мав вищу освіту, добре знав один із шкільних предметів, мав лідерські якості та знаходив спільну мову з дітьми. Тобто таким чином у Міністерстві освіти планують поліпшити якість середньої освіти за допомогою нових людей різних професій і освіти. Така модель працює у сорока країнах світу. Відбір учасників до українського проекту розпочався десятого лютого. Чи готові школи Житомира до таких нововведень, дізнавалася Юлія Свінціцька.
Проект «Навчай для України» став пілотним для трьох областей – Київської, Харківської та Львівської. Вже з першого вересня там навчатимуть дітей вчителі без педагогічної освіти та стажу роботи. У житомирських державних школах таких підходів до навчання не практикують. Хоча наголошують, що завдання вчителя – розвиватись разом з дітьми та слідкувати за всіма новаціями, щоб не відставати від сучасних технологій. Проте переконані, що педагогічний досвід надважливий.
Найбільш успіхів досягають ті е, педагоги, які е, мають в першу чергу досвід. Знаєте, що без досвіду е, важко говорити про ті надбання, щоб, е, які можуть лягти в основу е, викристалізування е, той методики, той технології, е, тих новацій, е, той авторської програми викладання, яку, я вважаю, повинен мати кожен е, професіонал, фахівець в педагогіки.
В одній з приватних загальноосвітніх шкіл міста ідею впровадження в навчальний процес вчителя без освіти не лише застосовують, а й розповідають про її переваги. Директор школи Марія Левченко, педагог з тридцятирічним стажем роботи, розповідає, що школу «Всесвіт» засновували люди без педагогічної освіти. Проте це не завадило навчальному закладу давати гарні знання дітям і навіть залучати батьків до вчительської роботи.
Мама, медсестра, яка допомагала, ну, працювала стоматологом, то вона розкривала тему, там, як доглядати за зубами, ну, наприклад. От деякі такі моменти, чисто запрошені люди на певні уроки були. Ну, і е, я думаю, що це дуже правильно, коли спеціаліст певної галузі, певного напрямку е, доносить до дітей от ту тему, е, ну, ті знання, навички, які потрібні дітям.
І як приклад директор школи ставить отця Мар'яна, котрий навчає дітей урокам релігії в їхній школі. Свою вищу богословську освіту священник здобув за кордоном. Проте це не заважає ділитись знаннями і духовними практиками з українськими дітьми.
Кожен священик із свого покликання, він є педагогом, правда? Він працює з людьми. Ми маємо такий образ священника, що проповідує в церкві, навчає, правда, сповідає, тобто таїнство уділяє. Є пастирем для пастви, а в школі, правда? І, і тому я думаю, що ця, ці нові введення, які тепер впроваджуються, я думаю, що я можу бути хорошим прикладом.
У Міністерстві освіти і науки України переконані, що майбутнє української школи за вчителями-новаторами. Тому у проект відберуть п'ятдесят учасників. Вони пройдуть шеститижневий літній інститут підготовки і з першого вересня наступного навчального року розпочнуть працювати в школах. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Житомир у миттєвостях часу. Таку назву отримала перша виставка фоторобіт житомирянина Ярослава Веретіна. До експозиції в обласній бібліотеці для юнацтва увійшло двадцять шість пейзажних, панорамних та репортажних фотографій. У чому особливості світлин, знають наші кореспонденти.
Ярослав Веретін закоханий у природу, тож у його творчому доробку назбиралося багато пейзажних фоторобіт. Найулюбленіші з них він і презентував на виставці в рамках проекту «Світ мистецтва молодих».
Я кожен раз на світанку виходив десь і мандрував по містом. І коли на світанку ти мандруєш, ти бачиш зовсім по-іншому своє місто. Ти бачиш, як воно світає, як туман находить, як Промені перші з'являються з сонцем. Дуже багато упускає людина, коли вона не прокидається рано.
Через об'єктив фотоапарата звичайні краєвиди Ярослав бачить по-особливому. У його світлинах якась містична складова, яка зачаровує своєю проникливістю. Не випадково кожен відвідувач виставки зміг знайти те, що імпонує його душі.
З тих фоторобіт, які сьогодні представлені на виставці, мені найбільше подобається фотографія, де зображено місток, і на задньому плані ми бачимо вже маленьку хатинку. Це в селі Солотвин під Бердичевом, це таке одне із сіл Ярослава, де в нього живуть родичі. І я там ніколи не була, але коли побачила цю фотографію, я відчула, що мало того, що вона мені припала до душі, то ще й хочеться там побувати, побачити на власні очі, як там.
Дуже круто, багато робіт. Особливо радує, що місця, які ти знаєш, які ти бачиш, і багато їх видно в новому світлі.
Оптиміст з фотографічним смаком. Так назвали Ярослава Веретіна бібліотекарі. Вони переконані, він має стати взірцем для молодого покоління, адже доводить, втілювати мрії в життя реально. Ярослав став автором кращого селфі в обласному краєзнавчому музеї та переміг разом із Анною Кришталь у телеконкурсі «Дитятко».
З Ярославом працювалось просто відмінно. Він найкращий компаньйон, який тільки може бути. Він постійно підбадрював мене, казав: «Аня, так, тут краще так зробити». Коли я постійно забувала текст, він говорив: «Нічого страшного, з десятого дублю все буде добре». І він постійно підтримував мене як і морально, так і говорив, що відпочинь, пізніше це зробимо, тут краще так зробити. Він дуже компетентний, мало того, що у відеороботах своїх, також і може словцем гарним підбодрити.
Ярослав працює фрілансером, є автором проекту «Всевидяче око Житомира», фотографує, знімає соціальне відео та охоче мандрує.
Мандрівки Житомирщини – це відносно недавній проєкт, в якому я мандрую десь в інше місто нашої області і там фотографую в місті, і потім виходжу ніби з зони комфорту, можу або переночувати там, або якось добираюсь з якогось одного місця в інше, і це приносило таке базове мені задоволення.
Виставка фоторобіт Ярослава діятиме в обласній бібліотеці для юнацтва до кінця лютого. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Наш випуск продовжить інформація від синоптиків. Хай щастить! За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря сімнадцятого лютого вночі мінус два, мінус чотири, вдень від нуля до двох градусів тепла. вісімнадцятого лютого вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень від нуля до двох тепла. дев'ятнадцятого лютого вдень до п'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків.